Це кавомашина JURA C8, новинка цього року. Вона тільки що появилася у всьому світі і вже у нас в Одесі в elitecoffee. І вона мені нагадує авто Hyundai Ioniq 5. І ви побачите саме чому. Вона нова, технологічна, красива, дуже красива і дуже вау-емоційна. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. Зараз будемо розглядати цю кавомашину, зробимо перше включення, зробимо напої, розберемося в меню. Буде дуже цікаво. А ви підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах ваші питання до мене і до цієї кавомашини. Поїхали! Так, і почнемо з найголовнішого, з її ціни. Вона коштує майже 50 тисяч гривень. І це досить багато для кавомашини такого класу. Давайте розбиратися, чому такі гроші і за що ми платимо. Так, а продовжимо з комплектації. Так, друзі, до комплекту входить фільтр, фірмовий фільтр Smart Plus і тримач фільтра. Він потрібен для того, щоб вам було зручно, для того, щоб він фільтрував воду і ви пили завжди смачну каву. І тут є ось такі спеціальні виїмки для того, щоб він не падав. Це дуже класно. Також є ось така лічка та мірна ложка для меленої кави. Теж є спеціальна ніша, де вона знаходиться. У комплекту входить дві таблетки від очистки від масел, ємність для чищення молочної системи, йде трубочка, додаткова насадка для мілкодисперсної молочної піни і лакмусовий паперець, смужка для визначення жорсткості води. Також є інструкція на українській мові, фірмова гарантія від національного дилера на 2 роки та новинка додатково ще 3 роки. І усього кавомашина має гарантію 5 років. У жодної кавомашини в Україні немає таких опцій. Ця кавомашина отримала дуже класний стильний дизайн. Вона мені нагадує більш старшу модель Z10. Ну, своїм корпусом або ж своїми лініями, волнами і так далі. Але є в неї щось і від меншої моделі E8. А саме блок cappuccino. І як ви бачите, ось капучинатор і насадка, все як у E8. І дисплей мені нагадує теж дисплей у першого покоління E8. Але з дисплеєм є дуже прикольна фішка. Зараз ми її включимо і ви подивитесь, в чому тут фішка з цим дисплеєм. <laughs> Отже, друзі, ось така у нас красотка. Вона може працювати на зернової кави 200 грам для зерен, також на меленої кави є ніша, контейнер для води на 1,6 літра води і контейнер для відходів на 16 порцій. Також кавомашина отримала робочий блок від старшої моделі E8, який може використовувати від 6 до 16 грам кави. Тобто ця кавомашина може зробити дуже якісний американо, дуже велику порцію. І це дуже круто. Вона <laughs> отримала дуже просте меню. Вона отримала 4 напої: espresoo, каву, cappuccino, лате. Ну і, звичайне меню від Jura. Отже, друзі, давайте розглянемо цю кавомашину, включимо і зваримо напої. Поїхали! Отже, друзі, перше включення. Ми додали води. І як ви бачите, так, друзі, англійська, польська, французька, італійська, Нідерланди, Іспанія, Португалія, Швеція. Кстати, він кольоровий дисплей. <laughs> Прикиньте, він кольоровий, але такий дизайн. У нас м'яка вода, тому ми розуміємо, що нам м'яка. Без фільтра не можна, треба фільтр. Зараз. Так, друзі, у комплекті йде фільтр і тримач фільтра. Встановлюємо фільтр у бункер для води. І ось тут треба защелкнути. Ось так. Все, він на місці. І ось кавомашина запускається. Зараз вона себе промиє. Кольоровий дисплей. І дуже цікаво, що вони вирішили використовувати саме піксельну систему. Знаєте, це як у Ioniq 5 дизайн. Ну, дуже, дуже стильно. <laughs> Клас. Клас. Дуже чудово, що кавомашина дає емоції. Це дуже класно. Тому що кава – це 5 хвилин емоцій самому собі. Кольоровий дисплей дуже чудово виглядає, незвично. Так, він кнопочний, але це дуже чудово. Ну, кавомашина нагадує щось середнє між E на 8, Z10, щось є у цій компоновці. Все, вона промиває, нагрівається.
Ну, від ENA 8 це ось цей носик капучинатора, це ця деталь від тієї кавомашини. І, в принципі, це меню від першого покоління ENA 8. Кавомашина все ще промиває себе. Ну, дуже незвичайно, класно. На жаль, немає української або російської, але англійська, міжнародна мова. Вчіть англійську і все буде добре. Так, еспресо, кофе, капучино, лате. Меню. Еспресо, кофе. Меню. Ну, дуже все простенько. Еспресо, кава, капучино, лате, макіато. Все, три віконця. Фішечка цього меню у тому, що вона використовує ретро-дизайн 80-х, 90-х, а саме дизайн тих комп'ютерних ігор, як раніше було з великим пікселем. Ну, дуже, дуже, ну, надзвичайно і дуже круто. Причому дисплей кольоровий. Друзі, ось таке меню, як ви бачите, ну, дуже виглядає симпатично. І ось у нас тільки 4 напої. І наступне у нас є меню. Ми заходимо, у нас є функція меленої кави, перейти. У нас є очистка молочної системи, очистка від масел, очистка від накипу, зміна мови. Немає, на жаль, ні російської, ні української мови, є тільки декілька європейських мов. Налаштування жорсткості води, налаштування додатково, якщо підключений охолоджувач, або налаштування Wi-Fi системи для того, щоб ми використовували додаток Joy. І також у нас є, щоб ми повернулися до заводських налаштувань, і можна злити усю воду для транспортировки кавомашини у зимовий період. І це все. Ось таке простеньке меню, ну дуже прикольно, дуже виглядає стильно і надзвичайно, і викликає дивовижні емоції. Все, три робочих стола, чорний, молочний, меню. Все, ну дуже проста кавомашина і дуже класно. Так, друзі, ми будемо використовувати нашу фірму каву Red. Дуже класна кава. Це 100% арабіка, походження з Латинської Америки, має ноти фруктів, лайму та квітів, обсмажена в Одесі. Дуже раджу, вона дуже м'яка, дуже класна, з легкою кислинкою. Зараз побачимо, як вона буде варитися на цій кавомашині. Так, і у нас є тут додатково, як ви бачите, зміни помелу. Більш насичена, більш груба кава, в залежності від тієї кави, яку ми будемо використовувати. Тому, друзі, будь ласка, користуйтесь помелом, щоб ви отримали найсмачнішу каву. Так, поїхали.
Отже, друзі, зваримо espresso. Поїхали! Як ви бачите, можна міняти кількість кави, яка йде на одну порцію, та кількість води, яка йде на одну порцію espresso. Але заводські налаштування від Jura, ну, дуже смачні, тому я вважаю, що не треба нічого змінювати. Чуєте? Чуєте, як тече кава? Як приємно, як якісно вона варить. Фірмова імпульсна технологія тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Ну, я вважаю, що це дуже круто. Еспресо enjoy. <laughs> Готов еспресо. Так, друзі, ось дивіться, яка класна піночка коричневого кольору. Нагадаю, це 100% арабіка середнього обсмаження, але подивіться, яку піночку кавомашина зварила. Виглядає дуже чудово. Аромат, ну, дуже приємний. Ось такий еспресо, друзі. Поїхали далі. Ха-ха. Будь ласка, еспресо. Зваримо кофе. І дивимося заводські налаштування. 100 мл кави. Ну, це кава длинного проливу. Тобто це як раніше робили американо. Ну, це класна кава, дуже буде насичена, смачна. Чуєте, як вона варить каву, як тече кава? Ну, взагалі дуже круто. Друзі, це неймовірно. Реально емоційна кавомашина. Я не очікував такого. Я дійсно думав, що Jura захоче зробити якусь більш дешеву кавомашину, більш таку по ціні, але вона зробила оригінальну кавомашину і такої немає. Вона вроді як і сучасна, але і одночасно не сучасна. Так, друзі, зваримо молочні напої. Поїхали далі. Отже, друзі, приготуємо молочні напої. Для цього використовуємо обов'язково охолоджене молоко десь біля 5 градусів, щоб була максимально класна молочна піна. Також використовуємо, як ви бачите, фірмовий молочник на 0,5 літра, який коштує біля 1700 гривень. І комплектну трубочку, як ви бачите, є ось такий перехідник і такий. От цей чорний довгий перехідник заходить в капучинатор, а оцей прозорий у молочник. Отже, ми готові. Фірмовий стакан для cappuccino. І поїхали, cappuccino.
Так, ну, кавомашина має зробити фірмовий рецепт, і усе це має вміститися у фірмовий стакан. Ну, жодних проблем не буде, я думаю. Нова кавомашина як-ніяк має робити, ну, дуже смачну каву. Я нагадаю, усі ці настройки, там 12 секунд молочної піни або більше, можна все налаштовувати під ваші стакани, щоб було вам зручно і смачно. Ну і напої, такі як cappuccino або лате, це італійські рецепти, це 150 грамів напою. Тобто це не великі напої, а так, щоб ви скуштували і отримали задоволення від напою. Ну, дуже класна молочна шапка. І, ну, cappuccino вона готує по методу лате. Спочатку молоко, потім кава. Ось такий cappuccino ми отримали. Як ви бачите, ну, дуже класно виглядає. Смакує, ну да, солодке, солодке молоко. Так, друзі, я потім обов'язково скуштую. А зараз ми просто будемо варити каву для того, щоб ми отримали увесь асортимент напоїв. І останній напой лате. Так, можна припідняти. А що це? Так, фірмовий стакан під лате не поміщається. Так. Добре. Так, друзі, я хотів зварити лате, але фірмовий стакан від Jura під лате, його не можна встановити на цей подіум. Я взяв стакан для cappuccino від DeLonghi і зараз спробуємо в нього зварити лате. Поїхали. Достатньо тихо працює кавомолка. Кавомолка першого покоління, професійна кавомолка від Jura. Вона дуже якісна, дуже класна. У Jura є більш класні технології, але, як завжди, все це для більш старших моделей. Ну, 20 секунд. Cappuccino був 12 секунд, лате буде 20 секунд. Ну, тобто, такий cappuccino, як має бути. <laughs> Тут трошки злукавили наші друзі з Jura. Так, має бути пауза, щоб молоко і піна відслоїлося, відшарувалося.
<laughs> Дуже прикольно. Дуже прикольно. І я думаю, що це спеціально зроблено ось так, щоб було не швидко, а дуже повільно, як нагадувало нам 80-ті. Електронні ігри 80-х. <laughs> Я не знаю, наскільки це оправдана маркетингова технологія. Виглядає дуже чудово. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. І бачите, у cappuccino був 60 мл кави, тут 45 мл кави. Тобто у нас лате, невеличкий лате, по факту є cappuccino, який був раніше у інших більш старших моделях. Друзі, зваримо espresoo, але з меленої кави. Наприклад, увечері ви забажаєте випити якусь каву там без кофеїну або якусь іншу каву. Що нам потрібно? Нам потрібна ось така лієчка, яка йде у комплекті. Відкриваємо нішу для меленої кави. Беремо мірну ложку і нам потрібно взяти, ну, або дві ось такі невеличкі порції, або одну велику або там півтори, ну плюс-мінус. І додати, але не більше двох. Так, ми додали. І далі, що ми робимо? Ми йдемо в меню. Перший пункт меню Powder. Заходимо. У нас зараз виключена ця функція. Single – одноразове використання, Multiple – багаторазове. Нам потрібно single. Окей. І зараз ми повертаємось до espresoo і нажимаємо espresoo. Окей, додали наш стаканчик і чекаємо на каву, на іншу каву, не ту, яку ми вже варили. І, будь ласка, дуже просто, тихо. Є деякі заморочки, але це дуже там жодних проблем немає з цього. Ось у нас буде інший espresoo з іншої кави. Ну, у нас тут теж наша кава Luxury Blend з попереднього тесту кавомашини. І у нас ось такий espresoo. Ха-ха, друзі, дивіться. Enjoy.
Класний еспресо. Так, і ось цю горловину треба діставати, тому що там, бачите, є залишки меленої кави. І треба теж промити і встановити на місце. Ось і все. Поїхали далі. Так, друзі, ми наповнюємо ємність для очищення молочної системи ось до цієї мітки чистою водою. Вставляємо. Використовуємо фірмові міні-таблетки для очищення молочної системи, а вони йдуть у комплекті, але ви потім можете докупляти у нас. Один натиск – це біля 3 грамів таблеток. І ось вони там розчиняються. Я не знаю, бачите чи ні, я вам зараз покажу. Вони розчиняються за декілька хвилин. Ми запускаємо програму через меню. Так, старт, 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 water додали, Connect, підключили трубочку. Milk додали міні-таблетки і чекаємо. 2 хвилини і очистка завершена. Так, треба додати ще свіжої води і підтвердити. І як ви бачите, жодних проблем. Це треба робити кожного дня, щоб завжди пити перше якісне, найкласніше капучино або лате, і щоб у вас було там чисто, щоб не все працювало так, як слід. Тому, друзі, від того, як ви обслуговуєте кавомашину, напряму залежить, яку смачну каву ви п'єте. Ну і трошки вона промиває себе. Ну все. Окей, будь ласка, завершили. Як ви бачите, капучинатор, система капучинатора така ж сама, як у ENA 8. Тобто знайомий капучинатор, який треба розбирати і фізично мити теж один раз там на місяць. Обов'язково перевіряти ось цей воздушний жикльор. Зараз вам покажу. Ви знімаєте, і він розбирається. Ось, ви маєте доставати. Якщо не мити часто, ось це сопло заліпає молоком і кавомашина не пінить достатньо якісно молоко. Це все розбірне, за яким часом там накопичується Молоко, воно засихає, і потім кавомашина погано працює, погано пінить молочну піну. І потім збираємо і на місце. Ну і на магнітиках держиться декоративна кришка. Ось така от історія. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була новинка цього року кавомашина JURA C8. Вона мені дуже сподобалась, дуже емоційна, класна кавомашина. Коштує, нагадаю, 50 тисяч гривень. І це, мабуть, її найвеликий мінус. Зараз розглянемо усі мінуси. Перший мінус – це її ціна. Залишимо як є. Другий мінус для мене, як я визначив, це невелика висота диспенсера і фірмовий стакан для лате не підходить, як ви бачили. Так, наступний мінус – це ось цей хром, який дуже швидко заляпується від капель води, від капель молока, буде царапатися від дна стакану. І взагалі ось цей весь глянець, це дуже красиво, але дуже непрактично, і я вважаю, що це більше мінус. Наступним мінусом, який я вважаю, це ось незручне або зручне, але я вважаю, що це не дуже зручне, відкриття кришки ніші для меленої кави. Я би зробив, як було у Єна 8. Я вважаю, там було дещо практичніше. Ну, мені не подобається це. Ну, маю, що маю. Так, і наступний мінус, який я би сказав, це взагалі використання перевірених, але трошки застарілих технологій від Jura. Тобто кавомолка першого покоління, а є вже і другого покоління більш класна кавомолка. Те ж саме перевірений робочий блок від старших моделей, але ну, це взагалі дуже класно, дуже якісні надійні технології від Jura, але вони дещо застаріли. Наприклад, ось це меню з фізичними кнопками. Так, Jura дбає для дорослих людей, Jura дбає для зручності. І практика показує, що кнопочне меню купують десь біля 60% клієнтів Jura. І тому, мабуть, Jura більш консервативна в цьому і не використовує найсучасніші технології. І це ось от такі мінуси. Але не все так погано, друзі, <laughs> тому що є дуже багато плюсів. І насамперед це якість кави, яку ви отримаєте. Це якість, це вже легендарна якість від Jura, дуже смачний еспресо. І взагалі, і наступний плюс – це ось те, що вона вам пропонує в 4 напої. І дуже просте меню, зручність насамперед, якість насамперед. Так. І ця кавомашина, вона отримала дійсно невеличкі габарити. Її ширина 26 см. І, наприклад, кавомашина Єна 8, вона виглядає більш компактно, але завдяки тому, що випирає контейнер для води, вона займає 28 см.
Це теж така історія. Компактність – це плюс. Ну і взагалі дизайн кавомашини, ось ці волни, дизайн і якість у Jura – це на першому місці завжди стиль, статус. Тобто ви отримуєте дійсно начального рівня, але преміальну кавомашину з преміальною якістю кави і з преміальним дизайном. Отже, друзі, я вважаю, що ця кавомашина буде мати дуже яскраве майбутнє, вона буде користуватися попитом. Перш за все, що вона проста, тому що вона найдешевша від всієї лінійки Jura. І побачимо, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, я прав чи не прав, як ви вважаєте, сподобалась вам ця новинка чи ні, і взагалі, як ви відноситесь до неї. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що я працюю для вас, і взагалі Elite Coffee працює для вас. І нагадаю, трошки реклами. Усім, хто купить цю кавомашину у нас, отримує безкоштовну доставку по Україні у відділенні Нової пошти або Укрпошти, отримує безкоштовну консультацію по першому включенню, по налаштуванню, по відеозв'язку, отримує у подарунок каву і додатково отримує мінус 15% знижки на нашу каву на сайті від ціни на сайті. Ось такий вийшов огляд. Всім до побачення і слава Україні!